Слава Ісусу Христу! Ми прославляємо сьогодні Господа, ми співаємо для Нього пісні. І коли ти прийдеш до себе сьогодні в кімнату, ти прийдеш до, до себе сьогодні в номер, ти можеш просто поговорити з Богом своїми словами. Тому що Бог живий, Бог любить тебе, Бог любить мене. Все, що ти бачиш, цей дощик, небо, дерева, все навкруги це створив Творець, Батько Отець. І Він прагне спілкування з тобою. Тому, коли ти йдеш, гуляєш, просто поговори своїми словами і скажи: Бог, відкрийся мені. Я потребую тебе, Батько. Є Господь, який любить тебе, який простив тебе через Ісуса Христа, і мене простив, і простив усіх людей. І Він хоче, щоб ти прийшов, прийшла і своїми словами з Ним поспілкувалися. Ти просто можеш сказати: Батьку, прости мене, ти потрібен мені. І Господь прийде в твоє життя, тому що Ісус Христос, Він заплатив за всі твої і мої гріхи. І Бог чекає на тебе. Бог чекає на тебе. Він знає твоє серце, Він знає твої проблеми, Він хоче зцілити твою душу. І ці слова для тебе, друже. Колись свій час я теж почув це слово. І Бог зцілив моє серце. Тому прийди до Бога, відкрий своє серце і вилий своє серце. Господь любить тебе. Ісус віддав за тебе своє життя. Ісус помер за всі твої і мої гріхи, і Він воскрес, Він живий, і Він чекає на тебе. Він все зробив для твого спасіння. Тобі, щоб спастися, нічого не потрібно робити. Ісус заплатив повністю за всі твої і мої промахи. Він може зцілити тебе від вини, від осудження, від всякого гріха. Тому прийди до Господа, помолися. Бог любить тебе і Він чує тебе. В ім'я Ісуса Христа, хай Бог тебе благословить, хай наповнить твоє серце Духом Святим, тому що Ісус помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання.